Цілком можливо, зараз допускаємо ми з друзями, що це певне замовлення, замовлення від російських спецслужб для того, щоб якось інформаційно, ось таку провести інформаційну саме психологічну кампанію і псошну, для того, щоб розхитати, знову ж таки, прощупати суспільство і так далі. Типу, начебто ж нічого такого жорсткого не відбувається. Типу, вони це подають як соціальний експеримент, але ж ми бачимо, що він там говорив різну дурню саме безпосередньо про людей, які просять переходити на українську, які відстоюють українську мову в Україні, що якось звучить навіть по-тупому, але нам доводиться це робити, тому що є ось такі, власне, персони. На його сторінках немає жодних слів про Україну, немає жодних слів в підтримку Збройних сил України, що дуже добре характеризує людину в сьогоднішніх реаліях будь-яку, користується забороненими соціальними мережами, проводить розіграші в рублях, російських рублях, типу, що ненормально, це він робить уже в сьогоднішніх реаліях.